Слава Ісусу Христу! Якщо ви переживаєте випробовування, то цей випуск передачі «Мир вам» точно для вас. Отже, наша сьогоднішня тема – випробування в житті християнина, і цю тему висвітлює пастор з міста Снятин Іван Бурла.
Вітаю вас.
Вітаю, Іване, в місті Івано-Франківську. І ми говоримо сьогодні, роздумуємо про випробовування у житті християнина. Я думаю, що я перед тим зачитаю послання Якова, ну не все, а уривок цього послання. І ми будемо роздумувати над цим текстом. Я задаю питання, а в тебе мають бути відповіді на ці запитання. Отже, послання апостола Якова, перший розділ з другого вірша. «Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробовування, знаючи, що випробовування вашої віри розвиває терпеливість. А терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Та нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Така людина хай не думає, що отримає щось від Господа, адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах». Ну, напевно, 12-й вірш, так?
Так, так.
Щоб ми зекономили трошки часу. «Блаженний муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його». Отже, тут йдеться про випробування, бо, може, в деяких текстах, в деяких перекладах є написано «спокуса».
Так чи інакше, як би ми не назвали це випробування чи спокуса, ну це є екзамен, так, іспит. Як відноситись до випробовувань християнину? Тому що в кожного з нас вони або вже є, або ще будуть. Або були. <laughs> Ну, якщо були, то це легше, а якщо от сьогодні, це важко.
Так. Справа в тому, що скільки ми живемо тут на землі, це не минує нас, воно нас не може минути. І для того, щоб ми розуміли контекст трошки цього текста, нам потрібно розуміти, що Яків писав людям, церкві, яка знаходилась в розсіянні. Тобто спочатку це була церква, яка знаходилась в Єрусалимі, Яків був їхній пастор. І тут почались відбуватись події, такі, які змусили людей тікати з Єрусалиму. І тікати буквально по всій Римській імперії. І Яків їм пише, тому що на нових місцях, де і у себе вдома, і в нових місцях, вони зустрічалися з різними несприятливими умовами, які були в їхньому житті. І він їх вчить, як реагувати на це. І він показує, які благословіння вони отримують від цього. Тому що це не просто так відбувається в їхньому житті. І, до речі, це також відповідає нашому контексту, в якому ми знаходимося сьогодні. Оскільки ми сьогодні бачимо багато людей, які позбавлені своїх домів, які не мають куди вернутися, які хворіють, які мають інші проблеми в житті. І що з цим робити, як це переносити, до кого звертатися. Тому саме цей текст, він є про і наш час, в який ми живемо.
Ну, важливо, щоб ми знаходили ці сили знаходили в Бога, і ми переносили ці випробування. Коли ти в випробовуванні, коли ти переживаєш цей іспит, тоді, ну, мені так здається, що людина більше, можливо, здатна нарікати і переживати, так, а не задавати собі запитання, так, як до цього відноситись. Ну, але добре, коли ми розуміємо, коли ми тверезо до цього відносимось, ми розуміємо, що ми вже переходимо ці випробування, і нам треба якось їх пережити. Але от, можливо, багатьох християн виникає запитання, для чого Бог допускає ці випробовування? Звичайно, що у кожного є якась є відповідь. А що говорить Писання, Слово Боже?
Ну, спершу потрібно сказати момент, коли він починає говорити, він спочатку звертає увагу, з яким серцем підходити до цього і з яким настроєм підходити. Бо якщо цей настрій свого серця він не буде відповідати біблійному підходу, то в результаті і користі від цього ми не отримаємо. І тому він, коли починає говорити, розкривати цю тему, він закликає, каже, майте велику радість, коли ви впадаєте в різні випробовування. Тобто, наче зразу кидається, як це мати велику радість, коли тобі тяжко, коли ти здаєш екзамен, коли якісь такі обставини, які неприємні. Але, власне, це слово «майте», воно показує, як ми маємо сприймати це все постійно. І тоді, після того, він говорить, що ці випробування, вони можуть бути різного характеру. Далі, наступний момент, він показує, що ці випробування людина сама не шукає, вона впадає, тобто вона йде туди мимо волі, сам Бог її направляє. І коли він уже закінчує цей момент, він каже, знаючи, отже, ті люди знали, що ці випробування, вони показують досвідчення їхньої віри. Досвідчення їхньої віри. Один із проповідників, роздумуючи над цим текстом Слова Божого і про своє життя, він написав таку річ, я зачитаю цитату з його проповіді. Він каже: «Страждання опускають яскравий факел в глибину його власного характеру. І він бачить багато такого, що не очікував побачити. Виявляється, його віра слабка там, де він думав, що вона сильна. Також і переконання туманні, хоча він вважав їх ясними». Тобто, коли ми проходимо через ці випробування, вскривається насправді, у що ми віримо, наскільки міцна наша віра, або де наша віра має слабкі місця. Наприклад, жінка Йова. Поки в їхньому житті було все нормально, благословіння, йшли рікою і так далі. Вона разом з чоловіком поклонялася Богу, приносили жертви і молились. Но коли в їхнє життя прийшла біда, випробування, вона не знайшла іншого рішення, як порадити своєму чоловікові: похули Бога і помри. І таким чином ці обставини, які були допущені в їхнє життя, вони вскрили кризу її віри. Так само і в нашому житті випробування вони показують то, у що ми віримо. Наступне випробування вони формують наш характер. Ми читаємо тут, що вони розвивають терпеливість, вони роблять нас міцними, вони загартовують нас. Це так само, як золото, яке переплавляється через вогонь. Ось. І третій момент, що робить з нами випробування, це удосконалюють характер. Тому що, якщо я не помиляюся, третій вірш, там, де він говорить, що а терпеливість має чин досконалий, да, щоб
Знаючи, що випробовування вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні і щоб нічого вам не бракувало.
Щоб ви були доздоганні і нічого не бракувало. Тобто зрілість. Випробування, вони формують зрілість. Тобто вони роблять нас більш зрілими. Ось ці причини, чому, власне, Бог використовує це як інструмент в своїх руках. Він робить їх використовує як інструмент для того, щоб зліпити з нас тих, кого він хоче бачити.
Ну, я думаю, що не завжди Бог дає нам випробування. Інколи буває таке, що людина сама в якісь проблеми заходить, а буває таке, що нам хтось інший посилає. Але Бог, у всякому разі, Бог це допускає. Християнину Бог допускає ці випробування. Ну, ми читаємо різні випадки в Біблії, там є так, що Бог влаштовує екзамен, наприклад, Аврааму Бог влаштовував екзамени, так? А є таке, що люди влаштовують, є таке, що сатана нас спокушає. Наприклад, коли Христос був у пустелі, сатана спокушав Ісуса Христа. Але все за допуском Божим. Ми розуміємо, так, що одна з таких основних цілей – це щоб ми були загартовані, ми були сформовані і ми стали сильнішими. Я правильно зрозумів, так?
Угу.
Що допомагає нам проходити через ці випробування? Ну, як пройти? Як здати цей екзамен? Ну, не зрішити.
Бог і це передбачив. Тобто ми читаємо в іншому місці в Біблії, в післанні до Коринтян, перше послання до Коринтян, 10 розділ, 13 вірш, де написано, що коли Бог допускає випробування, Він і дає вихід з цього. І в даному випадку Бог дає шлях, яким чином ми можемо отримати допомогу під час випробувань. Тобто те, що нам потрібно, це звертатись до Господа. Тому що Яків пише, кому не вистачає мудрість, то хай просить її у кого?
У Бога, так.
У Бога. Тобто, може бути, людині може не хватати компетенції, мудрості для того, щоб правильно відреагувати на ті чи інші випробування в житті. Але коли він це бачить, потрібно просити у Бога мудрість, звертатися до Нього. Тому що саме Він є джерелом мудрості. І далі Яків говорить, що Він є той, який дає щедро, і Він є той, який дає без докорів. Тобто Він не буде докоряти, коли Він буде давати цей дар. Він нас приймає, Він розуміє цю необхідність. Але дивіться, такий момент тут. Нам потрібно усвідомлювати потребу в цьому. Оскільки коли кому не вистачає, тобто людина може, на жаль, не завжди усвідомлювати цей момент. І тому як і це усвідомлення має бути особисте, так і особисте має бути прохання до Бога. Але є умова. Хай просить із вірою, тобто довіряючи Богу і не сумніваючись. Чому? Тому що людина, яка сумнівається, це буквально те, що говорить Яков, коли він каже сумнівається, це буквально людина, яка роздвоєна. Вона ніби просить у Бога, але тут же вона і хоче цього, і тут же не хоче. Хтось сказав, що це громадянська війна всередині однієї людини. Тобто людина не визначена. Яків порівнює цю людину з морською хвилею. Тобто на морську хвилю впливають стихії ззовні, і морська хвиля, вона не здатна їх, вона підвладна цим стихіям ззовні, які впливають. Так само і випробування, які приходять в наше життя, це є ззовні. Тобто це Це те, що приходить ззовні, хвороба, наговори інших людей, зради, ну, так як людей позбавили житла, там, інших моментів. Тобто це те, що до людини давить ззовні. І ось це, що може сколихнути її. І ось тут, коли Яків говорить, він каже, хай ніхто просить з вірою, не сумніваючись. Ось. І, в принципі, для цього, щоб ці благословіння вони стали ефективними і людина могла їх реально пережити в своєму житті, то потрібно примиритися з Богом, потрібно віддати своє життя Йому. Потрібно довіритись Ісусу Христу. І Ісус Христос, Він почне цей процес переміни в житті людини.
Тут, можливо, не то, що вона, як ти сказав, вона з однієї сторони, може, хоче цієї допомоги, може не хоче. Просто людина хоче вийти з цього випробування, але вона, можливо, сумніватися, чи взагалі Бог, він допоможе, чи не допоможе. Бо взагалі Бог, він десь тут близько, чи він дуже далеко. Взагалі він є, чи його немає. Він бере в цьому участь, чи не бере в цьому участь. Він це допустив, чи це він мене карає, чи він хоче мене благословити. Бог на моїй стороні, чи він проти мене. Ось в такому плані людина, можливо, і бореться, так? Чи, ну, Богові є до мене діло, чи нема до мене діла. Ну, я так думаю, так, що от людина, вона якийсь втратить орієнтир. Тому що, як ти говорив, що якщо все добре, як все в нас гарно, нам легко і молитися до Бога, і славити Бога. Хоча ми це робимо, можливо, не так щиро і не так ревно, так? Тобто, ну, ми розуміємо, що треба помолитися і подякувати Богові. Так? Але коли біда, людина, вона, мені здається, що вона більше молиться, так, і більше шукає цієї допомоги. Якщо вона дійсно це шукає, так? Якщо вона, можливо, її віри не вистачає, але мені здається, що ревності там більше. Яка нагорода обіцяна Богом тим, хто оце витерпить це випробування, тобто вийде переможно з цього випробування?
Дивіться, тут ми бачимо два моменти. Людина отримує благословіння, деякі благословіння вона отримає під час свого життя. Це, власне, випробування її віри, це, власне, виробляння терпіння, духовний ріст, тобто, ну, зрілість. Це ті благословіння, які відбувається протягом її земного життя. Але коли ми читаємо уже 12-й вірш, я попрошу ще раз, можливо, якщо у нас час є.
Ну, часу вже немає, але я зачитаю. Блаженний муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його.
Отже, ми бачимо, що Бог обіцяє вінок життя, тобто в майбутньому. Це нагорода, яку Бог обіцяє людям, які перенесли це випробування, саме з таким настроєм, про який говорить Яків в другому вірші, з великою радістю.
Дякую за те, що ти сьогодні спробував висвітлити цю тему випробування в житті християнина. Ми, звичайно, що не могли все сказати, тому що, щоб більше сказати, потрібно перечитати кілька разів Біблію, так? І тоді ми зрозуміємо. Так? Але те, що могли, ми сказали. Хай Господь благословить кожного, хто дивиться цю передачу, щоб ви могли, щоб ми могли, щоб ти міг переносити всякі випробування, які трапляються часто в нас в житті, які випробування є зараз нашого народу, випробування в кожного, майже в кожній сім'ї. Хай Бог допоможе нам. Наступний випуск теж буде з участю пастора Івана, і ми сподіваємося, що ця тема наступна теж буде цікава нашому глядачеві, нашому слухачеві. Хай Господь благословить Снятин, всю нашу Івано-Франківську область, місто Івано-Франківськ, всю Україну, щоб ми були переможцями.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!